Якою була реакція активних членів українського суспільства на всі виклики? Мені здається, що, ну, принаймні перші роки була доволі толерантною, дружною. Ми домовилися як, якби між собою не сваритися, і навіть політики, які були ворогами один одному, дуже тривалий час не сварилися. Соціальні медіа при цьому, хоча вони широко поширені, але довіра до них під час повномасштабного вторгнення впала з шістдесяти до п'ятдесяти п'яти відсотків. Це, в принципі, вже більше, ніж там похибка. Тобто це такий сталий тренд, що люди втрачають довіру до соцмереж непрофесійних. Водночас, якщо ми подивимося професійні медіа, онлайн-медіа, ті ві, радіо і, і друковані, вони якраз, якщо беремо тільки відрізок з двадцять першого по двадцять п'ятий, принаймні не втратили, а в деяких випадках навіть наростили, і причому так доволі багато наростили довіру. От друковані медіа наростили довіру і так далі. І це феномен, я його пояснюю, в тому числі через те, що медіа включилися в життя країни.